2014 рік стане переломним у вирішенні екологічних проблем Прикарпаття. Про це під час робочого візиту в область заявив міністр екології та природних ресурсів України Олег Проскуряков. Нині з Калушу вже вивезли увесь отруйний гексахлорбензол. Щоправда, підтвердити вивільнення міста від хімії має експертиза, яка триватиме упродовж місяця. Тепер основна увага екологів прикута до Домбровського кар'єру. Влада цьогоріч планує завершити моніторинг за його нестійким північним бортом і таки вирішити, як ліквідувати загрозу.
Еколого-геологічний моніторинг на продовження треба десь близько 20 мільйонів гривень. І після цього вже буде зроблено, ну, розроблені ті заходи, які необхідно зробити для того, щоб розробити проєкт і забити о проблематики Домбровського кар'єра.
Не виключено, що фахівці не будуть укріплювати згаданий північний борт кар'єру, а лише відселять кілька дачних будинків. Також уже 21 січня на Прикарпаття знову прибудуть представники італійського інвестора, які, можливо, вже цього року розпочнуть будівництво модуля з переробки розсолів Домбровського кар'єру. Цьогоріч з області нарешті мають намір вивезти і отруту, що виявили на території Тисмениці.
Ви знаєте, вивезені пестициди, вивезений гексахлорбензол. І думаю, що вже би ми, може, і забули про решту, якби десь, як завжди, не вистачало якоїсь довідочки і вчасно не були проведені роботи в Тисменському районі, так само і десь частково і в Калуші. І я думаю, що в цьому році ми зробимо нашу область безпечною, екологічно безпечною, екологічно чистою.
Також уже через місяць в області підпишуть тристоронню угоду між виконавчою владою та основними забруднювачами довкілля, в якій підприємства мали б засвідчити свої конкретні заходи зі зменшення негативного навантаження на природу.